Природні ресурси та традиції – це опис місцевих ресурсів, що є в межах вашої громади. Наприклад, це ліси, річки, корисні копалини, фермерські землі, місцеві свята, ремесла, культурні практики. І громада може ефективно вже планувати розвиток, туризм та відповідну економіку, знаючи оці всі природні ресурси. Напрямки розвитку – це стратегічні пріоритети, тобто будівництво доріг, соціальна інфраструктура і підтримка підприємництва. І це дозволяє мешканцям бачити цілі громади і контролювати виконання цих планів. Тобто мається на увазі, що є ціль і не одна, і, відповідно, контроль громади для того, щоб ці цілі були досягнуті. Третє – це засади місцевого самоврядування. Про що йдеться мова? А це як формується ваша рада і, відповідно, виконавчий комітет. Тобто вказується порядок обрання депутатів, керівника ради, склад виконкому, тобто з кого він буде представлений. І це дає розуміння, хто приймає рішення і як обирається ваша влада місцева. Хто приймає рішення і як? А це механізми ухвалення рішень, проведення сесій. Відповідно, це питання голосування. І це робить процес прозорим і дозволяє мешканцям контролювати ці рішення, тобто приймати активну участь в місцевому самоврядуванні. Як громада може впливати на ці рішення? А це інструменти, які мають бути використані, такі як громадські слухання, петиції, звернення до ради. І кожен мешканець може брати участь у розвитку свого міста чи села. Четверте – це символіка громади. Вказуються офіційні символи, їхнє значення та правила використання. Мова йде про герб, про прапор та про гімн. І ці символи об'єднують цю громаду, роблять її впізнаваною та відображають її цінності. Логотипи та інші знаки можуть бути використані для брендування різноманітних проєктів та комунікацій в цілому в громаді. І це сприяє формуванню ідентичності та сучасного іміджу цієї громади. І ось в підсумку, що ми можемо сказати? Статут, про який ми кажемо, це не просто формальні пункти, там,